Знаєте, бувають фільми, які ми дивимося, щоб просто відпочити. А бувають такі, що залишаються з нами надовго. І не завжди ми помічаємо, як вони, по суті, стають інструментами, що формують погляди цілого покоління. Вони закладають ідеї, які потім, знаєте, проростають у нашому реальному світі.
От «Брат два». Це ж був не просто фільм, це був, ну, справжній культурний вибух на початку двохтисячних. Але от питання, як так сталося, що бойовик, який багато хто любив, перетворився на такий собі маніфест, що виправдовує агресію? Сьогодні спробуємо розібратися, як саме була закладена оця, так би мовити, культурна міна.
Гаразд. Щоб зрозуміти, як ця вся система працює, давайте почнемо з найяскравішого, мабуть, прикладу. Розберемо, що називається, по кісточках, той самий знаковий фільм «Брат два». Так от, у двотисячному році, коли він вийшов, це ж був просто фільм про свого хлопця. Такий собі харизматичний герой, крутий саундтрек, який слухали всі. Але минув час, сталися події дві тисячі чотирнадцятого, а потім і дві тисячі двадцять другого року, і аналітики почали придивлятись уважніше і бачити те, що було сховано за цією яскравою обгорткою, а саме майстерно замасковану агітку, справжню культурну міну.
А от послухайте цю фразу. Головний герой кидає її українському мафіозі в Чикаго. І що ми тут чуємо, якщо розібратися? Джерела кажуть, що тут закладено одразу два дуже чітких меседжі. Перший – українці – це бандити, другий – Крим – це Росія. І найцікавіше, що це прозвучало на великих екранах ще у двотисячному році, за чотирнадцять років до анексії, уявляєте?
І насправді, як підкреслюють джерела, це такий послідовний паттерн у всьому фільмі. Йдеться про, по суті, знецінення всіх неросійських персонажів. Їх показують або якимись смішними, або відверто злими, або просто неповноцінними. І це ж не випадковість, це абсолютно свідоме створення такого собі світу, де єдиний, хто повноцінний, це російський герой.
І тут виникає питання, а як це працює? Чому глядач співчуває такому герою? Аналітики називають це класичним методом імперської культури, коли насильство прикривається чимось ліричним, сентиментальним. От згадайте, герой читає зворушливий дитячий вірш, і в цей момент ми якось емоційно забуваємо, що він буквально щойно грабував і вбивав. Цей сентиментальний щит, знаєте, ніби дає індульгенцію, робить його жорстокість і расизм нібито виправданими, навіть справедливими. Але найголовніше, «Брат два» був лише початком. Це, так би мовити, перший камінь. Аналітики сходяться на думці, що саме цей фільм заклав основу для цілої системи пропагандистських прийомів, які потім роками, просто роками тиражувалися в російському масовому кіно.
Зокрема, кінокритик Антон Долін виділяє чотири, так би мовити, стовпи, на яких тримається вся сучасна російська кінопропаганда. Отже, перший – це глорифікація насильства, ідея, що справедливість вища за закон. Другий – це постійна ностальгія за С Р С Р як за часом стабільності. Третій – це буквально одержимість історією, її постійне переписування з акцентом на військових перемогах. І четвертий, звісно, глибоко вкорінена ксенофобія, зневага до всіх чужих. І ця система, треба сказати, працювала як годинник. Згідно з аналізом джерел, усі ці блокбастери «Дев'ята рота», «Сталінград», Т тридцять чотири збирали мільйонні, просто шалені аудиторії. І в кожному з них послідовно вкорінювалися ті самі ідеї. От, наприклад, у фільмі «Ми з майбутнього два» українців з УПА прямо показують як посібників нацистів. Це ж відверте переписування історії і, знову ж таки, дегуманізація цілого народу. І тут, звісно, виникає логічне питання. А звідки взагалі взялися ці ідеї? Це просто такий запит суспільства чи щось більше? Давайте спробуємо розібратись у зв'язку між цим кіно та державною ідеологією.
Аналітики тут говорять про класичну проблему курки та яйця. Що було першим? Кіно просто вловило і відобразило запит суспільства на сильну руку, який потім підхопив Кремль, чи навпаки, це Кремль цілеспрямовано формував цей запит через масову культуру? Правда, скоріш за все, в тому, що це абсолютно нерозривний процес.
Просто подивіться на цю хронологію, як все збігається. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, до влади приходить Путін зі своєю знаменитою фразою про мочити в сортирі. Рівно через рік, у дві тисячному, виходить «Брат два» і стає мегахітом. Потім усі нульові – це хвиля серіалів, які романтизують бандитів і силовиків. А у дві тисячі сьомому фільм тисяча шістсот дванадцять випускають спеціально під нове державне свято. Бачите, ідеологія кіно та ідеологія Кремля ішли пліч-опліч, підживлюючи одна одну. А ось вам взагалі вражаючий приклад з тих часів, який чудово все ілюструє. Рекламна кампанія однієї газети. Уявіть собі плакат, на якому поруч стоять три ікони Росії – велика балерина Майя Плісецька, президент Путін і вигаданий кілер Данила Багров. І, як зазначають джерела, найдивніше те, що тоді це нікого не здивувало. Персонаж вбивця на одному п'єдесталі з президентом. Це, погодьтеся, дуже багато говорить про настрої в суспільстві.
І цей зв'язок, він настільки глибокий, що проникає навіть у, здавалося б, найневинніші речі. От взяти «Чебурашку». Ностальгічний, милий сімейний фільм б'є всі рекорди прокату. А вже за мить ми бачимо російських солдатів в Україні з нашивками того самого Чебурашки і слоганом «Очебурашим». Тобто милий дитячий персонаж, символ ностальгії, в одну мить перетворюється на символ війни. Ностальгія стає паливом для агресії.
Отже, ми бачимо цілу систему, яка вибудовувалась десятиліттями. Але постає головне питання – для чого все це? Яка кінцева мета? Давайте тепер подивимось на реальний, практичний вплив цього культурного програмування.
І щоб ніхто не думав, що це якась теорія змови, джерела підтверджують, існує цілком офіційна державна ідеологія. Вона називається «Руський мір». І в документах, що її описують, чорним по білому написано: культура, мова, церква – це ключові інструменти для реалізації політичних цілей. Тобто це визнано на державному рівні.
Звісно, у відповідь на все це світ почав реагувати. Каннський фестиваль, Європейська кіноакадемія, книжкові ярмарки – багато хто запровадив бойкоти. Проте, треба визнати, досі точаться гарячі дебати, де проходить межа, чи варто бойкотувати культуру цілої нації, і як взагалі відрізнити справжнє мистецтво від пропаганди. Це складні питання.
І тут, я думаю, важливо прояснити один момент, на якому наголошують джерела. Ніхто не каже, що у війні винен Чайковський чи Достоєвський. Аргумент зовсім в іншому. Йдеться про те, що саме сучасна масова російська культура була свідомо, цілеспрямовано перетворена на зброю, на інструмент гібридної війни, який готував суспільство до агресії.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Якщо держава абсолютно відкрито і офіційно називає свою культуру зброєю, то чи може споживання цієї культури бути справді нейтральним? Чи не виходить так, що кожен перегляд фільму, кожне прослуховування пісні стає, хоч і маленьким, але пострілом у бік тих, проти кого ця зброя, власне, і спрямована? Це, мабуть, і є та ключова дилема, над якою варто замислитись кожному.